Карта українців у Європі сьогодні нагадує живий організм. Вона пульсує, змінюється і росте з кожним днем. Мільйони наших співвітчизників опинилися за межами країни не лише через війну, а й через пошук нового життя, освіти, стабільності. Але хто ті люди, що стали частиною європейського ландшафту? Чим вони живуть, де осідають і що означає бути українцем у Європі сьогодні? Цей маршрут, прокладений на новій мапі міграції, починається ще задовго до 2022 року. Та саме після повномасштабного вторгнення Росії вона стала мапою виживання, надії і нового початку. Раніше мігрантів із України в Європі часто сприймали як тимчасову робочу силу на сезон, на рік, щоб заробити і повернутися додому. Це була так звана стара хвиля імміграції, зосереджена на заробітках у сільському господарстві, будівництві та догляді за людьми. Їхали переважно з економічних причин, але все змінилося з приходом нової хвилі, освіченої, цифрової, часто з дітьми, які вивчають європейські мови швидше, ніж встигають забути українську. Тепер це не тільки робітники, а й фахівці, айтішники, студенти, вчителі, митці, люди різного віку, які більше не мають впевненості в завтрашньому дні на батьківщині. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Головними причинами виїзду залишаються три фактори – війна, економіка, освіта. Війна – це найгостріше і болюче. З початком повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року Україна зазнала наймасовішого переміщення населення з часів Другої світової. За перші місяці понад 7 мільйонів українців залишили країну, шукаючи безпеки. Європа відкрила двері, але за кожним переходом кордону стояли трагедії, розбиті сім'ї, втрачений дім. Однак не всі, хто виїхав, залишилися назавжди. Хтось повернувся, хтось ще думає, а хтось уже будує нове життя. Тут додається ще один мотив – прагнення дати дітям майбутнє. Навіть ті, хто раніше ніколи не думав про еміграцію, почали оформлювати документи та шукати школи за кордоном. Європейські країни побачили українців як активну частину суспільства, здатну не лише отримувати допомогу, а й бути її джерелом у вигляді праці, ідеї, нових зв'язків. Історія української міграції – це історія сили. Це про те, як з валізою в одній руці і дитиною в іншій можна почати новий шлях. Це карта, яка не стоїть на місці, і в центрі цієї карти – Польща. Польща для багатьох українців стала другою домівкою задовго до 2022 року. Здавалося б, це логічно – спільний кордон, історичні зв'язки, схожість мов і культур. Але причина популярності Польщі серед українських мігрантів набагато глибша. Починаючи з 2000-х років, трудова міграція в цей напрямок зростала шаленими темпами. Тоді, коли польська економіка переживала бум після вступу в ЄС, українці заповнювали ніші, які місцеве населення неохоче займало – будівництво, прибирання, догляд за літніми людьми.
Це були перші хвилі, часто тимчасові, але вони створили основу для нової української діаспори. Уже тоді Польща поступово спрощувала процедури легалізації. Карта побуту стала ключем до стабільності для багатьох українців. У польських роботодавців з'явився чіткий інтерес. Українські працівники старанні, відповідальні, швидко адаптуються. З боку держави – зменшення бюрократії, програми для студентів, можливості для постійного проживання. На тлі країн, де оформлення документів могло тривати роками, Польща виглядала як привітне вікно в Європу. З повномасштабним вторгненням усе змінилося і водночас ні. Польща однією з перших відкрила кордони, розгорнула пункти допомоги, волонтери зустрічали біженців просто на вокзалах, у руках тримаючи таблички з надписами «Безкоштовне житло», «Їжа», «Переклад». З'явилися нові закони, що дозволяли українцям легально працювати одразу після перетину кордону. Тепер польські компанії самі шукали співробітників з України, не чекаючи на формальності. Окрема історія – це освіта. Польські виші почали активно створювати програми для українських студентів. Багато закладів навіть не вимагали складання іспитів, зараховуючи за результатами українських атестатів. У школах з'явилися україномовні помічники та адаптаційні курси. І це не просто про навчання, це про прийняття, про створення середовища, де дитина з Чернігова чи Херсона може знову повірити, що в неї є майбутнє. Але Польща – це не тільки найчисельніша українська діаспора в Європі, а ще й один із головних центрів координації допомоги Україні, волонтерські склади, гуманітарні хаби, логістичні центри. У багатьох містах від Варшави до Жешова лунає українська мова, працюють українські магазини, кафе, медіа. Це не просто тимчасове перебування, це нова реальність. Та якщо Польща стала першим кроком для багатьох, то Німеччина – другим. І хоч ця країна має зовсім інші традиції міграційної політики, вона теж стала домом для сотень тисяч українців. Німеччина – одна з найпотужніших економік Європи і країна, яка історично не асоціювалась з українською діаспорою. Але з 2022 року все змінилося. Після вторгнення РФ саме сюди вирушили сотні тисяч українців, шукаючи притулку, безпеки і шансу на нове життя. Німеччина відреагувала швидко, запустила спеціальні програми тимчасового захисту, що дозволили українцям легально проживати, працювати і отримувати соціальні послуги. Але, попри всі переваги, це не була просто адаптація. Перші місяці українців приймали по всій країні, в спортивних залах, готелях, тимчасових шелтерах. Багатьом допомагали звичайні німці, відкриваючи свої домівки для незнайомців. Держава забезпечувала базові потреби – житло, медичне страхування, фінансову підтримку. Проте це був лише початок. Справжнім викликом стала інтеграція в нове суспільство. І тут німці виявили системність, мовні курси, інтеграційні центри, курси профорієнтації, психологічна допомога. Усе це стало частиною буденності для тисяч українців.
Однак найскладніше – це мова. Німецька для більшості новоприбулих абсолютно нова. Вивчити її за кілька місяців майже неможливо, а без неї важко знайти кваліфіковану роботу. Саме тому багато українців працюють не за фахом, погоджуючись на нижчі посади або тимчасові контракти. Та попри це, попит на українських спеціалістів у Німеччині є, особливо у сфері медицини, IT, технічних наук, логістики. Багато українців уже почали підтверджувати свої дипломи, проходити додаткове навчання і вливатися в економіку. Ще один нюанс – освіта для дітей. У німецьких школах створювали окремі українські класи, а вчителів з України запрошували працювати помічниками. Це допомагало дітям легше адаптуватися та не відчувати себе чужими. Але з часом все більше родин переходять до повної інтеграції у місцеву систему. Діти вивчають німецьку, складають іспити, навіть мріють вступити до німецьких вишів. Цікаво, що чимало українців не планували залишатися в Німеччині назавжди. Але, отримавши доступ до якісної медицини, безпечного середовища і стабільної економіки, почали переосмислювати своє майбутнє. Тут діаспора активно розвивається, відкриваються українські магазини, кав'ярні, культурні центри. З'являються волонтерські організації, театральні студії, мовні клуби. Це вже не просто тимчасове укриття, це повноцінна частина нової української присутності в Європі. І все ж Німеччина не єдиний магніт. Українці здавна обирали інші напрямки, менш очевидні, але не менш важливі. Чехія, Італія та Іспанія – країни, де трудова міграція з України уже давно перетворилася на частину соціального ландшафту. І саме туди ми зараз прямуємо. Чехія, Італія та Іспанія – це особлива тріада української міграції, яка формувалася ще з 90-х років. Тут немає тієї ж гучної історії прихистку, як в Польщі чи Німеччині, зате є глибоке вкорінення, яке розтягується на покоління. Саме в цих країнах українці почали будувати свої перші діаспори ще тоді, коли слово «мігрант» в Україні звучало як щось тимчасове. Але тимчасове затягнулося на десятиліття і виросли вже цілі родини. Почнемо з Чехії. Для українців ця країна завжди була привабливою через відносну близькість, спільне постсоціалістичне минуле і велику потребу в працівниках у сфері будівництва, транспорту та медицини. Тут українці зіштовхнулися з меншим мовним бар'єром, а адаптація часто проходила легше, ніж на Заході. Особливість Чехії – це стабільна, хоч і не надто широка, підтримка з боку уряду та сильна громада, яка вже встигла створити власну інфраструктуру – українські школи, культурні центри та недільні класи. Італія ж, з іншого боку, асоціюється з тисячами українок, які доглядають за літніми людьми або працюють в сфері домашнього сервісу. Це справжній феномен. Українки стали частиною італійської родинної моделі, часто ближчими до стареньких, ніж їхні родичі. Саме жінки становлять переважну більшість мігрантів тут. І хоча багато хто приїжджав у статусі заробітчанки, залишалися надовго, а згодом перевозили дітей, чоловіків та батьків. Це сформувало доволі тісні спільноти з глибоким духовним і культурним корінням. В Італії активно працюють українські церкви, школи вихідного дня, волонтерські рухи.
А от Іспанія стала несподіваним, але дуже теплим приймачем для українців ще з початку 2000-х. М'який клімат, потреба в працівниках на фермах, у готельному бізнесі, на будівництві – усе це притягувало українців як магніт. І хоч у більшості випадків це була некваліфікована праця, людина отримувала шанс на легальне життя, а згодом і на громадянство. Тут, як і в Італії, переважають жінки, які приїхали першими, але поступово витягли за собою родини. В деяких містах Іспанії українські громади настільки потужні, що проводять фестивалі, відкривають власні бізнеси, а в деяких регіонах навіть обираються в місцеві ради. Ці три країни стали тим старим тилом української трудової міграції, який у 2022 році миттєво активувався. Волонтери з діаспори стали першими, хто зустрічав новоприбулих, допомагав житлом, перекладом, реєстрацією. Іноді вони працювали ефективніше за державні структури. Вони знали, як це бути новим у чужій країні. І саме завдяки цій підтримці багато нових біженців змогли швидко адаптуватися. Але крім добре знайомих країн, з 2022 року з'явилися і нові міграційні напрямки, які ще кілька років тому здавалися неочевидними. До 2022 року такі країни, як Нідерланди, Швеція чи Ірландія, рідко з'являлися на міграційній мапі українців. Вони здавалися далекими, дорогими і дещо чужими. Але повномасштабна війна буквально перезаписала цю карту. Раптом саме ці держави стали притулком для десятків тисяч українських родин. І не просто притулком, новим стартом. Нідерланди, відомі своєю організованістю і системністю, запровадили чіткий і ефективний механізм прийому українців. Тут тебе зустрічали не хаос і паперове пекло, а зрозуміла логіка, реєстрація, соціальна допомога, житло, курс мови. Уряд співпрацював із волонтерськими організаціями, муніципалітетами і бізнесом, аби швидко інтегрувати біженців. Ба більше, саме в Нідерландах зросла одна з найбільш активних нових українських громад. Люди об'єднувалися навколо культурних ініціатив, шкіл вихідного дня, навіть створювали власні медіа, блоги, подкасти, канали про життя за кордоном. А тепер поговоримо про Швецію, яка раніше приймала переважно біженців з Близького Сходу, відкрила свої двері і українцям. Тут приємно дивувала турбота про психологічний стан. У багатьох регіонах одразу почали працювати українськомовні психологи, арт-терапевти, навіть спеціальні групи підтримки для дітей і підлітків. А ще Швеція стала тим куточком, де українські IT-фахівці, дизайнери, науковці знайшли особливо теплий прийом. Тут цінують інновації, і багато хто вже встиг не просто знайти роботу, а й реалізувати стартапи або приєднатися до міжнародних команд.
Ірландія – ще одна несподіванка. Країна з малочисельною українською громадою перетворилася на дуже гостинне місце. Уряд Ірландії надав біженцям не лише тимчасовий захист, а й фінансову допомогу, житло, доступ до медицини та освіти. Цікаво, що багато українців тут знайшли себе в нових сферах – аграрному секторі, сфері обслуговування, а також у цифровій економіці. IT-спеціалісти швидко адаптувалися, адже англійська мова і гнучкий ринок праці робили свій внесок. Ці нові напрямки мають одну спільну рису. Українські громади тут будуються з нуля, без старої гвардії, без усталених традицій. Це з одного боку складніше, менше підтримки, знайомств, перевірених шляхів. Але з іншого, це величезна свобода дій. Саме тому нові мігранти не просто виживають, вони творять, об'єднуються, запускають благодійні проекти, влаштовують фотовиставки, створюють українські школи, виступають на локальних форумах. І в кожному місті, селі чи районі з'являється нова точка на карті українців у Європі. Європейський Союз своєю чергою запровадив безпрецедентну політику тимчасового захисту. Ця ініціатива дозволила українцям легально перебувати в ЄС до 3 років без проходження складних процедур біженця. Це вперше у сучасній історії Союз так швидко і масштабно відкрився для мігрантів з однієї країни. І, здається, він не пожалкував, бо українці почали нести користь майже одразу. Та, попри всю підтримку, постає головне питання – що буде далі? Чи залишаться українці в цих країнах назавжди? Чи повернуться додому після перемоги? Чимало людей відкрито зізнаються, вони залишаться. У когось діти вже пішли до школи, у когось нова робота, нове життя, нові мрії. За час війни українці довели, вони можуть не лише просити допомоги, а й бути корисними, працювати, створювати, інтегруватися. Та водночас багатьох тягне назад, не лише додому, а й до ідеї дому. Багато хто мріє повернутися після перемоги, допомагати у відбудові, розвивати регіони, які вони були змушені залишити. Але попри все, українці вже змінили Європу. Їхня присутність відчувається у школах, лікарнях, на підприємствах, у міському просторі, навіть у політиці. Кожен українець за кордоном сьогодні додає нову точку, нову лінію, нову фарбу на цій мапі. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.